У Тростянецькій громаді поліцейські офіцери продовжують відігравати ключову роль у забезпеченні безпеки та порядку на місцях. Щоденна робота правоохоронців – це не лише реагування на правопорушення, а передусім профілактика, постійна присутність у старостинських округах та тісна співпраця з людьми. Під час засідання виконавчого комітету міської ради офіцери громади прозвітували про результати своєї діяльності за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони представили основні показники роботи, окреслили проведені заходи, а також розповіли про виклики, з якими зіштовхнулися протягом року.
Звітний період з першого нуль першого по тридцять перше дванадцяте двадцять п'ятий рік. Е, Населених пунктів на території громади тридцять сім, населення громади шість тисяч п'ятдесят шість осіб. Обслуговували викликів двісті п'ятнадцять мобільних, розглянули матеріали триста одинадцять. Розкрито е, злочинів у кількості десять, а саме за статтею сто двадцять п'ять у кількості чотири злочини, легкі тілесні ушкодження, за статтею триста дев'яносто прим. Першої у кількості одної невиконання програми кривдників, за статтею сто дев'яносто сім прим. Першої у кількості один самовільне заняття земельної ділянки, за статтею триста тридцять шість у кількості трьох е, ухилення від мобілізації та статті сто вісімдесят п'ять частина четверта крадіжка у кількості однієї. Також складено адміністративних матеріалів за рік у кількості двісті вісімдесят три адмінматеріала. За статтею сорок чотири у кількості двох, за статтею сто шість прим. пер-, прим друга дві незаконний посів, статті сто дев'ять прим третьої в кількості перехід залізничних колій, статті сто п'ятдесят шість порушення правил торгівлі пивом, алкоголем, слабоалкогольними напоями у кількості п'яти, за статтею сто сімдесят три прим два домашнє насильство у кількості двох. Також, е, за статтею сто сімдесят п'ять куріння, за статтею сто сімдесят сім дев'ять адмінматеріалів, за статтею сто сімдесят вісім шістдесят п'ять адміністративних матеріалів, розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, поява в громадських місцях у п'яному вигляді. За статтею сто вісімдесят два, о, сто вісімдесят доведення неповнолітнього до стану сп'яніння, два адміністративних матеріали. Також, е, за статтею сто вісімдесят три завідомо неправдиві виклики на спецслужбу п'ять матеріалів. За статтею сто вісімдесят чотири КУпАП неналежний догляд за дітьми дев'ять, е, складено протоколів на суд, які розглянуті і винесений Штраф. За статтею сто вісімдесят сім порушення адміністративного нагляду сім матеріалів. І стаття сто дев'яносто друга порушення дозвільної системи. Ну, невчасно перереєстрація зброї. Складено два адміністративних матеріали за статтею сто тридцять керування транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння і сто тридцять дев'ять адміністративних матеріалів за правила дорожнього руху. Сума сплачених ст-, штрафів становить сімдесят тисяч дев'ятсот сорок гривень. Це всі штрафи і П Д Р, і громадського. Також перевіряли підоблікових осіб сімейних, сімейних кривдників, раніше судин-, судимих осіб, які формально підпадають під адміністративний нагляд. Здійснювалася роз'яснення робот щодо запобігання вчиненню шахрайства, вручено листів «Увага, шахраї», безпека дорожнього руху, профілактичні заходи «Мопед та пішохід», гігієна в при-, е, просторі інтернет, декларування зброї, всеукраїнська акція шістнадцять днів проти насильства. Також здійснювалася перевірка магазинів на наявність ліцензій на право продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Також здійснювалася перевірка лісопродукції та робота з учнями навчальних закладів в межах обслуговування поліцейської станції, безпека дорожнього руху, безпека на воді, безпека у побуті, мінна безпека. Проводилася робота щодо розшуку осіб, які перебувають на обліку в Т Ц К та С П, які ухиляються від мобілізації. Доставлено до Т Ц К та С П осіб у кількості двісті сорок сім чоловіків, які вчинили адміністративне правопорушення за статтею двісті десять, двісті десять прим. один.
Нагадаємо, у Тростянецькій громаді діє програма «Поліцейський офіцер громади» на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки, яка спрямована на створення безпечного середовища та профілактику правопорушень. Її реалізація дозволяє посилювати присутність поліції на місцях і підтримувати постійний зв'язок із жителями громади.